Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано одна тисяча сто дев'яносто росіян. Танків ворога знищено сім тисяч вісімсот сімдесят дев'ять штук, ще десять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч сто сорок чотири одиниці, тринадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила тринадцять тисяч шістсот сорок чотири штуки, за минулі двадцять чотири години п'ятдесят одну одиницю. Ер ес зе ве знищено одна тисяча дев'яносто вісім штук, за добу одну. За свої Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася вісімсот тридцять сім штук, за добу ще одну. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста п'ятдесят вісім штук, за добу один, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив одинадцять тисяч десять одиниць, двадцять вісім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі двісті сімдесят вісім штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила вісімнадцять тисяч шістсот вісімнадцять штук, п'ятдесят шість за добу, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі двісті шістдесят сім штук, чотирнадцять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!